І вам ще й не треба знати, що ми награбували, і не віддамо ніколи. Та йдіть на роботу, готуйтеся, що будуть піднімати податки. Щоб приховати статки нардепів, за це голосують самі, правильно, народні депутати, половина обранців Львівщини за те, щоб ви ніколи не дізналися про їхні статки. І попереду тої всієї колони йдуть Цимбалюк з Тістиком. Ну, Цимбалюк, розумію, там ж Цимбалюка є серйозна охоронна підтримка і фінансова. Готель Львів з братами Продеусами. Продеуси, це, нагадаю, за Януковича один бурштином займався, інший був просто мінтом, але двоє в повномасштабну опинилися з чим? Правильно, з руськими паспортами. А Тістик, ну то ж все зрозуміло. То молоде дарування, як я вже всім розповідав, Пупса. Ну а Пупс, як мінімум, близько 500 гектарів захопленої землі Львівський іподром. Це немає відповіді на його Едем резорти, це теж захоплені землі. Ну яке ваше і моє діло, українців, що в Пупса там будуть статки, та? Що там в Цимбалюка і в його дітей, чи що там в Тістика, його батьків, і що вони там понавибудовували за час війни на Миколайчука, в Шевченківському районі та по Львівській області. Не треба вам того знати. Йдіть на роботу, готуйтеся, що будуть піднімати податки. Напишіть взагалі, що ви про це думаєте, як ви на це відреагуєте, поділіться з знайомих і спитайтеся, напишіть самі, чи це нормально, щоб вони закрили все, що, на мою думку, вони награбували. А вони, прикриваючись повноваженнями від людей, кажуть, нормально.